Так що все, давайте. Одна драбинка, ми її бігом залізаємо, знаходимо місце, сейвимося і на сьогодні будемо закінчувати. Тому чат, давайте, погнали. Драбинка і сейвимося. Погнали.
What a thrill
А чому музика почала?
with darkness and silence through the night.
Ви чуєте музику?
What a thrill. I'm searching and I'm into you.
Здорово, Фурія. Не знаю. До речі, я поки за музикою думав, ніхера собі драбинка.
My heart, but you're so supreme.
Це ми точно
I give my life
Це драбина чи це пускова шахта?
for honor, but for you.
Щоб ти рефлексував?
In my time,
Ладно, порефлексую.
there'll be no one else.
Дід помер.
I'm
Самогона перепив. В кінці аж челюсть випала.
to you.
Віддайся Кадзімі. Та давно.
I'm still in a dream, snake eater.
О, це музика, це пісня з заставки.
I'm still in a dream, snake eater.
Ми все ще лізем. Ми все ще лізем. Snake Eater. Ух, господи, дякую, дякую, я виліз з цієї драбини. Кадзіма геній, Кадзіма геній, дякую, дякую, дякую. Тримай гранату.